Знайомство з п'ятим класом. Обережно, діти. Міс Гармидер відчинила двері до п'ятого класу і ввійшла всередину. Як правило, у таких випадках її зустрічала зграйка дітей, які тихенько сиділи за своїми партами з виразом очікування на личках. Але цей п'ятий клас був не такий. Це не була зграйка, вони не сиділи тихенько, і в їхньому вигляді не було ні краплини очікування. Саманта Богіс викидала гирі у вікно уже вп'яте за сьогоднішній ранок. Чимала група дітей біля задніх парт влаштувала чемпіонат класу з вільної боротьби, до участі в якому запрошувалися всі бажаючі. А частина дівчачої банди Саманти Богіс захопила в рабство трьох хлопців. «Доброго ранку!» – привітно гукнула міс Гармидер. На неї не звернули ніякісінької уваги. Лілія якусь мить поспостерігала за класом. «Зрозуміло», – пробурмотіла вона собі під ніс і полізла у свою бездонну торбу. Перш за все вона витягла звідти маленьку переносну електричну плитку, поставила її на стіл і ввімкнула в розетку. Тоді вона знову полізла в торбу. Цього разу Лілія витягла велику порожню бляшанку з кришкою на різьбі. Групка борців припинила зав'язувати одне одного вузлами. Вони повсідалися, щоб могти роздивитися цю дивну жінку, яка робила ще більш дивні речі з бляшанкою. Лілія пішла з порожньою бляшанкою до вмивальника і набрала в неї трохи холодної води. Тоді міс Гармидер повернулася з бляшанкою до столу і поставила її на плитку. Поки вода доходила до кипіння, Лілія взялася витирати дошку, покриту написами на кшталт «Від Тома Нанері смердить, Трейсі любить Майка, У Даррена Оутса прищі на ж». Далі було затерто.
Міс Гармидер, здавалося, не звертала ніякої уваги на дітей, більшість із яких тим часом тихенько прошмигнули за свої парти і сиділи, не зводячи очей з бляшанки на плитці. З отвору зверху бляшанки почала вириватися пара. «Закипіло, міс», – сказав Даррен. «Ага, значить, уже». Міс Гармидер повернулася від чистої дошки, вимкнула плитку і зняла з неї бляшанку. Тоді вона взяла кришку й акуратно закрутила нею бляшанку. Потім поклала її на стіл і, не сказавши більше ні слова, почала розбирати свої манатки. Усі, навіть Саманта Богіс зі своєю бандою не зводили очей з бляшанки. Що ж усе таки робить ця дивакувата жінка? Якийсь час нічого не відбувалося, аж тут, коли п'ятикласники потроху вже почали втрачати терпіння, почувся гучний звук «Хрусь!» І одна стінка бляшанки ввігнулася всередину. Майже зразу пролунало ще одне гучне «хрясь!», і вся бляшанка зігнулася навпіл, ніби від удару гігантським, невидимим кулаком. Тоді прозвучало «крак!», і бляшанка повністю стиснулася, перекинулася і впала на підлогу. П'ятикласники зірвалися на ноги і витріщилися на сплющену бляшанку. Далі вони зачудовано перезирнулися. Як це сталося? Вимогливим тоном запитала Саманта. Як ви це зробили? Атмосферний тиск, відповіла міс Гармидер. Пара витіснила повітря з бляшанки так, що коли я закрутила кришку, всередині було менше повітря, ніж назовні. Це означає, що тиск повітря назовні був більший, ніж всередині, тому бляшанку розчавило тиском повітря. А зробіть так іще раз, гукнув Майк. Принеси мені завтра бляшанку, і я зроблю так іще раз, усміхнулася Лілія. Трейсі засяяла. То ви і завтра в нас будете? Так, я буду доти, доки місіс Кишка не одужає. То ось як це робить місіс Вухокрут, почувся тихий голос із задніх парт. Усі обернулися і подивилися на маленького веснянкуватого хлопчика.
Ой, та заткнися ти, Гері, закричали на нього діти. Але ж це так, не здавався Гері. Це точно атмосферний тиск. Коли вона починає сердитися, коли почуває себе розлюченою, місіс Вухокрут закриває рот, і тоді він втягується всередину точнісінько, як ця банка. Можу закластися, що це атмосферний тиск. Гері, погрозливо сказала Саманта, якщо ти ще раз відкриєш рота, я заткну тобі його твоєю ж торбою. Ні-ні, не треба, сказала міс Гармидер. У нас є набагато важливіші речі, які треба зробити. Я чула, що цей тиждень книжковий тиждень, і що в п'ятницю всі будуть у костюмах. Містер Притул сказав мені, що кожен клас вибирає собі якусь тему. А ви її вже вибрали? Після тяжких зітхань і бурмотіння Мішель пояснила, що ніхто ніколи не вибирав собі тему на книжковий тиждень, тому що місіс Вухокрут завжди сама вирішувала, кому і ким бути. Он воно як, пробурмотіла міс Гармидер. То місіс Вухокрут вирішує за всі класи, а не тільки за свій власний? Діти похмуро кивнули. А що буде, якщо ми самі виберемо собі тему? Запитала Лілія. Очі широко розкрилися, щелепи повідвисали, брови позводилися догори, а по спинах забігали мурашки. У всьому класі запанувала атмосфера такого налякано враженого здивування, що міс Гармидер здалося, ніби ніколи раніше ні про що подібне тут і не чули. Отож, вона запитала в класа, чи міс Вухокрут уже вибрала для них тему. Так, сказав Раян, квіткові феї. У місіс Вухокрут є книга «Адрес квіткових фей». Це її улюблена книга, і вона хоче, щоб усі п'ятикласники передяглися в квітковими феями. У його голосі чомусь не було ані краплини радості. Ну що ж, мабуть, це досить цікаво, сказала міс Гармидер, яка зовсім не була впевнена, що книжковий тиждень має бути присвячений книзі «Адрес квіткових фей». Значить, ви збираєтеся бути квітковими феями? Це її запитання викликало зливу відповідей. Ну, раз так, сказала міс Гармидер, то давайте краще подумаємо про щось інше. Як щодо Вінні-Пуха?
Вінні-Пух – це для маленьких, пробурмотів Тоні, чим викликав загальне схвалення. А Робінзон Крузо, запропонувала міс Гармидер. Робінзон Крузо сам один, нагадала Клео. Ми ж не можемо всі бути Робінзонами Крузо. Абсолютно правильно, промимрила міс Гармидер. Ну, а якщо Пітер Пен? У Пітер Пені теж є феї, пробурмотав Джеймс. І все надто солоденьке. Так, але зате там є капітан Гак і його пірати, сказала Саманта. Я буду капітаном Гаком. Ти дівчинка, вигукнув Дарен. Дівчатка не можуть бути капітанами піратів. Це хто таке сказав? Верескнула Саманта, зриваючись на ноги і пронизуючи Дарена вбивчим поглядом. А чому б нам усім не бути піратами? Сказала міс Гармидер. Пітер Пен нам узагалі не потрібний. Ми візьмемо темою свого класу піратів, і тоді всі будуть піратами. Остання пропозиція, здавалося, впала на добре підживлений ґрунт, аж доки Том не сказав, що дівчатка не можуть бути піратами, тому що вони занадто дівчачі, не знають, як правильно тримати шаблю і не змогли би нікого вбити, бо тоді вони відразу перетворювалися б на медсестр. Вони би встромили в когось шаблю, а тоді сказали б: «Ой, вибачте, будь ласка, це через мене у вас тече кров? Дайте я вас перев'яжу». Хлопці вибухнули реготом, поки Саманта Богіс не вискочила на свій стілець і не обвела їх лютим поглядом. «Закладаюся, що з дівчаток набагато кращі пірати, ніж із хлопців», – крикнула вона, під'юджуючи хлопців посперечатися з нею. Дарена й Вейна не треба було просити двічі. Вони позривалися з-за парт, люто розмахуючи лінійками. «Ану, доведи!» За якихось кілька секунд у п'ятому класі між дівчатами і хлопцями розгорілася справжня битва. Лінійки зблискували на сонці, діти люто викрикували і скреготали зубами. Тим часом міс Гармидер схопила метрову лінійку і стала, вимахуючи нею, на вчительському столі, закликаючи дівчат до перемоги. Вона так захопилася, що кілька разів зачепила своєю метровою шаблею світильник під стелею.
«В атаку!» – кричала Саманта, гасаючи по класу. «Готуйтеся відбити абордаж!» – репетував Майк. Та вмить, коли запал битви сягнув апогею, двері розчахнулися, і в клас ввійшла місіс Вухокрут, пронизливо дуючи у свисток. Усі разом завмерли і подивилися на завучку. Місіс Вухокрут витріщилася на міс Гармидер. «Що тут відбувається?» – вимогливим тоном запитала міс Вухокрут. Ми намагалися з'ясувати, чи дівчатка-пірати кращі за хлопців-піратів, пояснила міс Гармидер, намагаючись почепити на місце один із збитих нею світильників. Але насправді, я думаю, вони рівні. А ви що про це думаєте, місіс Вухокрут? Що я про це думаю? Я ніколи в житті не чула нічого подібного. Вам ніколи раніше не доводилося чути про битви піратів? Запитала міс Гармидер. Ні, звичайно ж ні, це просто смішно. А ви стоїте на столі? Ну і? У нашій школі вчителі не стоять на столах, випалила завуч. О, а чому? Невинно поцікавилася міс Гармидер. Розумієте, насправді це квартердек. Я стояла на квартердеку, щоби мати на оці свою піратську команду. Вашу піратську команду? Так, ми вирішили, що у п'ятницю, в останній день шкільного книжкового тижня, ми будемо піратами. Це наша тема. Але ж ні. Ви квіткова фея, ви всі квіткові феї. Місіс Вухокрут аж не тямилася з люті. Уже ні скілечки, пояснила міс Гармидер, ми вирішили, що краще бути піратами. Правда, діти? Приголомшені діти машинально кивнули. Місіс Вухокрут заціпило. Вона різко вдихнула, закрила рот і почала виконувати свій коронний номер. «Атмосферний тиск», – прошепотів Геррі. «Оно, глядіть». Усі спостерігали за тим, як рот місіс Вухокрут покривався зморшками і раптом просто зник. Завуч з гордо піднятою головою вийшла з класу, гримнувши за собою дверима. Усі діти полегшено зітхнули і розійшлися по своїх місцях. «У вас будуть неприємності, міс», – майже захоплено сказала Саманта. «А чому ж? Що я такого зробила?»
Ви змінили її план на книжковий тиждень. Ми будемо піратами, а це набагато цікавіше, ніж те, ким буде шостий клас. Ніхто не може бути кращим за шостий клас, бо це клас місіс Вухокрут. Він завжди найкращий. Досі ніхто ніколи не заперечував сказаного місіс Вухокрут. А ви заперечили. Ви не мали їй перечити, пояснила Кімберлі. Ви мали тільки слухати. Навіть містер Притул ніколи не перечить місіс Вухокрут. Що, справді? Дуже дивно. А яка тема в шостого класу? Римські боги і богині, повідомила Дон. Шостий клас на кожен книжковий тиждень завжди вбирається римськими богами і богинями. Вони перевдягаються Юпітером, Мінервою, Марсом і тому подібне. Ну а тоді вони просто стоять, усі такі надуті й зарозумілі, і тільки віддають накази направо і наліво. Он воно як, пробурмотіла міс Гармидер. Мушу зауважити, що боги і богині це звучить не надто цікаво. Ну що ж, гадаю, нам краще зайнятися нашою власною темою. Думаю, ми вже довели, що дівчатка теж можуть бути добрими піратами. Насправді, було чимало знаменитих жінок-піратів, які плавали в семи морях. Це правда, міс? Запитала Саманта, яка, почувши це, була, як і всі інші, вкрай здивована. Звичайно, відповіла міс Гармидер. Деякі з них закінчили своє життя, пройшовшись по дошці, як і чоловіки-пірати. А можна ми теж влаштуємо прогулянки по дошці, міс? Запитав Вейн. Я хотів би, щоби мені доручили командувати прогулянками по дошці. Напевно, ми відкладемо це на потім. Спершу нам треба зібрати відомості про піратів, як вони жили, як вдягалися і так далі. І тоді ми будемо знати, як нам вдягатися і що робити. Усі негайно кинулися до книжкових шаф, щоби подивитися, чи є там що-небудь про піратів. А міс Гармидер приготувалася провести ранок у спокійній обстановці. Поки діти збирали необхідні їм відомості, думки міс Гармидер звернулися до завуча. Що ж це за така дивна жінка, ця міс Вухокрут, і чому всі завжди роблять те, що вона каже?